Тут не можна вмикати ніяке світло, тож хлопці працюють в темряві. Лісосмуга на Донецькому напрямку. Звідси до лінії боєзіткнення приблизно півтори-два кілометри. Саме звідси розвідники сто сорок восьмої окремої артилерійської бригади слідкують за ворогом та наводять удари нашої артилерії. Подивимось та покажемо, як саме це відбувається.
А ну, зорієнтуй мене ще раз, де ця посадка, куди нам треба. Знаходимося на спостережному пункті. Наша задача розвідати, щось знайти, якусь доцільну ціль і уразити неї, скоригувати артилерію і уразити.
Як розуміють хлопці, які сидять на передовій, що це наш Мавік?
От насправді ніяк не розуміють. От якщо ти не, не подфортить, то пізда, і наші зіб'ють.
Може, і свиснуть.
Да. Спочатку це було взагалі, типу,
Російський РЕБ, як він? Як він працює?
моя думка, що він найкращий, який є, типу, їх РЕБ.
А?
Що ми робимо? Ми, типу, перед польотом ми взлітаємо і питаємося, типу, прощупати. Типу. Ми влітаємо, пропадає сигнал, ага, значить, треба десь, типу, шукати якийсь калідорчик.
Ви розвідники. Потрапити вам в полон – це прям жопа.
Ну, я навіть не буду брехати, бо, напевно, типу, напевно, всіх є страх такий. Просто мене, навіть мені там не треба щось робити, мене тут, типу, в мене планшети, все це от, ну, кропива, у мене дуже багато, типу, інформації там.
Тут, на місці.
Да, тут на місці, яке можна було заволодіти. Але якщо вже була б така загроза, я би бензином все полив, спалив би. Ти-ди-ди-ди-ди, все.
Глянь, сука, і на, на ліньки йому за ранок. Туди-назад, блядь, уже другий раз за ранок.
На якої відстані до наших е, ліній оборони здебільшого зупиняється ворог?
Ну, здебільшого вони доїжджають все-таки до наших передових позицій. Ну, не завжди також. Були якраз випадки, що, типу, підари штурмували, і була вирогідність, що вони, типу, прорвуть і проїдуть далі, типу, нас відокремити, за нас прям заїхати. Ну, але я все-таки вірив в нашу артилерію.
Що ти робив в цей час?
Коригував вогонь нашої артилерії, да. В цей момент ти не думаєш, типу, що вони їдуть до тебе, ти такий думаєш, бля, ну, сука, <laughs> давайте.
Ти не думаєш?
В більшості паніка і це переживання від того, що ти не, не розумієш, що тобі робити. А як ти розумієш, що тобі робити, і, ну, тоді... Там же ж, хто, блін, хотів сказати, що такі самі люди, хуй там, там підараси. <laughs> Да, типа, вони ще більше бояться.
Де ми зараз знаходимось і чим ти тут займаєшся?
Ну, тут якби наше е, К С П, з цієї точки команда на пташок для розвідки і команди вже на розрахунки.
Ну, зараз є великі потужні крила, які можуть знаходитися досить високо в небі. І чому мавіки?
Крила — це якби розвідка за підступами, дальня розвідка. Вони свою роботу роблять круто, але це не їхня робота моніторити передній край. Він може працювати на великій відстані, моніторити там якісь там під'їзди танчиків, наприклад, підвози боєприпасів і так далі.
Я можу перенавести на... якщо він туди їде вроді.
Кожний екіпаж розподілений на свою смугу. Там екіпаж мавіків, так, так же і екіпажі бойових розрахунків.
Влучили прямо туди під ліву гусеницю спереду закатили. Зараз ще попробую в сраку йому закатити.
Зум або підлети до неї.
Я подивився ціль і кажу напрямок той. Вже, наприклад, командир машини знає, куди йому їхати, він розуміє, що це його смуга, а наш пілот розуміє, куди йому летіти.
Да.
Є, є.
Красавчик.
Але горить.
Да.
То сім хвилин на роботу у нас є. Остання наша стрільба – це мінус машина. Слава Богу, всі люди цілі, але
Початку розгортання чи від виїзду?
від першого залпу. Ну, ми ще тоді не знали, що у нас є сім хвилин. <laughs> Вже ми собі по двох стрільбах ми вже знаємо, що у нас є сім хвилин. <laughs> Ну, ми знаємо кожну ціль. Якщо ми стріляємо е, по цілі, я сам навіть на вогневій позиції, коли я вражаю, щось стріляємо, то я собі відкриваю на планшеті стрім, і я можу бачити. Тобто це пришвидшує роботу в плані коригування. Тобто мені не потрібно е, когось чекати, де мій розрив і так далі. Я бачу, де, де мене впало і куди мені треба вразити, і як там ціль моя чи не втекла.
Беремо всі сторінки, в принципі, якщо ти не займатися, то не треба.
А як вночі їхати на цій машині?
Ну як? Як обично. Ну, габарити воно вмикати там. Вмикнув, подивився, виключив, включив, виключив там. Так крадемось. <laughs> Хлоп веде, да, він знає точку, ціль, він ставить машину, показує, в якому положенні машину ставить, в якому напрямку машину ставить.
Тут не можна вмикати ніяке світло, тож хлопці працюють в темряві.
<laughs>